Слава Ісусу Христу! Зараз у нас є час молитви, час, коли ми молимося за всіх, коли ми як одна група стаємо як один моноліт і молимося за спасіння один одного, за наші нужди. Підбадьорюю всіх, хто не є підписаний ще на нашому каналі, підписуйтесь, ставте лайк. Також час молитви, коли ви бачите значок нашої церкви, ви його побачите, не біля кожної, кожного коментаря буде стояти цей значок, на, особливо в час молитви. Коли ви бачите значок церкви, це говорить про те, що пастор прочитав коментар і він молився. Я думаю, не один я молюся. Молиться дуже багато людей. І, будь ласка, старайтеся, дорогі улюблені, не ігноруйте нужди інших людей, не тільки читайте, але ставте лайк біля молитви, ставте просьбу, підбадьорюйте один одного, хто хворий, хто ставить нужду, старайтеся ввійти в положення того брата чи сестри. Ми в дуже близькому часі. І наскільки важно в цей останній час відчути руку, плече, допомоги тих, хто схиляється з тобою разом на коліна. Сьогоднішня наш, на, е, наша передача чи наш ефір буде називатися е, «Коли облудно на нас наговорюють». Коли облудно на нас наговорюють. І, власне, буде вжитий вірш, п'ятий розділ Євангелії від Матвія, одинадцятий вірш і нижче. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика в небесах, бо так гнали і пророків, що були перед вами. Особливо останні дні, події останніх днів, ми бачимо, скільки йде наговорювання, скільки ворог виливає грязі, і виливає грязі особливо на церкву, виливає грязі на тих, хто правдиво хоче служити Ісусу Христу. Я думаю, кожен з нас, хто правдиво ходить до церкви, переживав, власне, те, що описує зараз Ісус Христос в Нагорній проповіді. Блаженні ви, як ганьбити і гнати вас будуть. Грецьке слово макаріос, радісні, блаженні. Дуже мало в цьому радості, правда, коли нас гонять, переслідують, а ще більше, коли неправду про нас говорять, облудно на нас наговорюють, з ціллю тільки знищити. Але Ісус Христос розуміє свою дитину. Він бачить, що буде з тими людьми, які правдиво є в церкві, які правдиво поклоняються Ісусу Христу, особливо в ці останні дні.
Коли намножаться ці насмішники, глузії, які будуть сміятися з тих, хто готовиться до зустрічі з Ісусом Христом. Ми зараз бачимо масу ефірів, які, коли ворог об'єднує таких людей, коли є люди атаковані, які абсолютно нікому не зробили зла, чекають приходу Ісуса, мають певну віру, яка базується на Слові Божому, що ми живемо, живемо в останні дні, і Ісус Христос може забрати свою церкву в будь-який момент, навіть цей момент, коли ми з вами говоримо. І по якійсь причині це ворогу не подобається. Тут не говориться про те, що висовується якась, якісь богохульські розуміння, щось говориться недобре про нашого Бога, щось недобре говориться про наших братів і сестер, про наших мучеників. Іде підбадьорення один одного, так як було це в першій апостольській церкві, що церква в будь-який момент може бути забрана. І ми бачимо, скільки грязі зараз виливається особливо на тих людей, які відкрито можуть сказати, що я чекаю в цей момент, що я, перемінившись, буду підхоплений в небеса. І тому йде це надзвичайно велике підбадьорення. І сьогодні, власне, цей ефір, чи вся наша молитва буде присвячена, щоб ми якомога більше молилися за тих, хто стоїть на сторожі, хто не дає для душі людської заснути, хто б'є на бат, що ми з вами живемо в останні дні, попереджує, вживає проповідь, вживає слово, попереджує, що ми живемо в останні дні. Не дай, щоб ворог підкопав твого дому. Вийди, зрозумій, що він копає, він ось-ось може вже бути в твоєму домі, щоб не дати тобі можливості бути з Ісусом Христом. Він хоче знищити твою душу любим шляхом, невірством, розчаруванням, яким хочете шляхом, який є в арсеналі ворога душі людської, щоб вкрасти віру і замість віри дати для людини глибоке невірство, дати для людини глибоке розчарування, щоб людина не вірила в те, в якому часі ми живемо і як близько ми підійшли до підхоплення церкви. Тому, улюблені, молімося сьогодні як не можна, як можна більше один за одного, особливо за тих людей, які зараз стоять в проломі, звіщаючи іншим, в якому часі ми живемо, який це час небезпечний. Ми зараз бачимо, що робиться в світі, що робиться в нашому краї, Росія, Україна, агресія, що зараз робиться в Америці, на грані банкротства стоїть країна, який любий час може припинити своє існування, що зараз робиться в Канаді, Ми бачимо, що зараз сталося в одному з найсамих відоміших міст світу в Нью-Йорку, коли мером міста вибирають мусульманина, який відкрито є радикально настроєний перш за все проти церкви, і друге, радикально настроєний проти Ізраїлю. Настоящий антисеміт. І ми бачимо, він перемагає, і що дуже цікаво, перемогу для нього влаштовують не хто-небудь, а влаштовують самі євреї міста Нью-Йорка. І зараз стоїть питання, чому так робиться? Ну це вже є глибина розгляду Слова Божого, коли самі євреї, які є і в парламенті, які є в, в палатах, ну в парламенті я кажу, як за Канаду, є в першій, другій палаті, ви знаєте, який є уряд в Сполучених Штатах. І, власне, вони пропихали цього мам, Мамдані, що він став головою самого впливового міста в Сполучених Штатах Америки. Чого нам чекати далі? Коли людина відкрито проголошує, що я не дам церкві вмішуватися в життя міста Нью-Йорка і дам, і не дозволю, щоб християни цього міста і взагалі християни Сполучених Штатів Америки мали вплив на то, як в Нью-Йорку будуть будуватися мечеті. Про що йде мова? Ми знаємо, що за цим стоїть. Це конкретний антисемітизм, конкретна дія проти церкви, проти єврейського народу. Хай Господь помилує нас. Ми бачимо, що діється в Європі, повне безсилля, протистати злу, і навпаки зло росте, росте і росте. Так якби хтось спеціально зараз відкрив двері для демонського світу, і демони зі всією силою наповняють цей простор, щоб ніде не було ні одного місця для кусочка правди. Де тільки появляється правда, особливо зараз ми бачимо в церкві, що робиться, відразу цю правду стараються задушити, знищити. І тому ми сьогодні будемо молитися, власне, як ми з вами читали. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, будуть облудно на вас наговорювати всяке лихе слово ради мене. Радійте і веселіться. Підбадьорення. Радійте і веселіться, нагорода бо ваша велика. Господь, приведи всех моих родных и близких к покаянию. Прошу помолитися за внучку дванадцять років, що Бог зцілив від судорогів, вона неходяча, вся надія тільки на Бога, підкріплення, просимо разом. Молимось, нехай допоможе нам Господь кожному. Дякуємо вам, дорогий пасторе, нехай благословить вас Господь і збереже. Подяка і хвала нашому Богові.
Прошу вас помолитися за мого чоловіка Віталія, щоб Господь привів його, зберіг, бо не є з Богом, хай дасть розуміння, розумне серце, що без Бога він згине. Рясних Божих благословінь всім молитовникам. Ісусе, стань у помочі у цій нужді, благослови цих людей, благослови мою сім'ю, сестра Таня Кравчук. Ми бачимо нужди за тих, хто є на передовій, хто є на нульовій, хто є в рідному краї. Хай благословить вас Господь, мир вам. Звинувачування євреїв – це велика дурість. Хоч уряди України складаються більшість з них. Хто звинувачує, той нерозумний. В Росії в уряді великий відсоток українців, які ненавидять нас, українців, на території України чи за нею. Тож виходить і себе, і своїх співвітчизників, родичів, сусідів. Це ж як так можна, будучи з того самого народу і ненавидіти свій народ? Хай Господь дасть нам розуміння зрозуміти, хто ми є і де ми знаходимось, дасть терпіння витримати це випробовування, війну до кінця. Будемо молитися за пізнання Господа, тих доріг і того розуміння, яке Він дає для нас. Слава Ісусу Христу! Пастор Олександр, прошу вашої молитви за мого чоловіка, за дочку. Вони курять, за спасіння нашої сім'ї, рідних. Вони відвернулись від мене, за Львів, Україну. Дякую за ваші проповіді. Дякую всім молитовникам. Ми бачимо, які нужди ми сьогодні читаємо, про що ми читаємо і молимося. Дорогі мої друзі, дякую Ісусу Христу. Я побачила відповідь на молитву, яку заявляла. Просила молитви за сина і зразу після молитви побачила результат. Тепер молю за чоловіка, за спасіння та за звільнення. Дякую, сестра, в Господі. Дорогі улюблені, молитв є дуже багато, просьб є надзвичайно багато, і подячних є багато звернень, просьб. Також самі просьби, коли моляться, люди просять молитися в своїй немочі, за своє здоров'я, за своє життя, за чоловіка, за жінку, регулярні наші нужди. Але сьогодні я би хотів вас всіх підбадьорити, те, що ми молимося за нужди кожного, хто є, молимося, стараємося молитися як команда, і також за тих, хто сьогодні попав під атаку диявола в питанні наговорення, облудного наговорення. В останні дні, як я казав на початку, церква, християни, власне, будуть терпіти і дуже багато в цій області. Радіємо і веселімось.
Легко сказати, але тяжко це перенести. А щоб легше перенести, є етап молитви. Станемо на наші коліна і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо за наше життя. Ми дякуємо за те, що сьогодні ми можемо і маємо право ще підняти руку до Твого престолу благодаті. Благослови нас, допоможи для нас. Ти бачиш знедолені душі, ти бачиш побиті душі, ти бачиш, скільки сьогодні страждають, власне, в тій області, коли на служителя, на проповідника, на того, хто несе слово Євангелії, хто живе для Христа, облудно наговорюють, видумують всякі речі, стараються стерти. Особливо на тих, хто сьогодні стоїть на сторожі останніх днів. Той, хто сповіщає сьогодні про близький прихід Ісуса Христа на землю. Допоможи нам. Ми молимо Тебе за тих, хто сьогодні сміється, хто сьогодні відноситься до розряду глузіїв. Відкрийся для тих людей. Покажи для них, щоб вони не глузували, не глузували над своїми батьками, над своїми дідами, які ті, що недавно тільки проповідували, які є близький Христос. І як зараз це нове покоління так сміється. Допоможи нам цьому всьому стояти. Ми чекаємо Тебе, дорогий Ісусе. Ми віримо, що Ти можеш в будь-який момент забрати нас з небеса. І тому дай нам, хто надіється на Тебе, зберегти нашу віру до кінця, не усумнитися, не зневіритися, не впасти на силах, а з вірою підняти руки до неба і сказати: Господи, гряди, я Тебе чекаю. Ми молимо Тебе за Ізраїль, молимо Тебе за Україну, молимо Тебе за цю нову країну, де ми проживаємо, молимо Тебе за всіх тих, хто сьогодні піднімає руки до Твого престолу благодаті. Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш у небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.